Через дорогу переходила монахиня і, мабуть, спішив чи як, я навіть не знаю, що не пропустив і збив її на пішохідному переході. Швидкість кілометрів, може, 50 була, але вона добре так вдарилась. Її просто перетягли чоловіки на газон, щоб вона отлежалась. Голова розбита і трошки лице подерте. Викликали поліцію, ждемо.
Ми їхали на больницю Станішівку. Друга машина їхала, а я не бачив, типа спішив. Скорості в мене не було. І так тут вона раз, в мене вже і мова не пішла. Я всю життя шофер був.
Я бачила, ви спілкувалися, підходили до швидкої. В якому зараз стані жінка?
Ну, вона каже, що нормально.
Ви будете далі з нею якось підтримувати зв'язок?
А як же ж, треба до неї в обласну лікарню.